Оксано, знаємо, що ти тривалий час намагалася дізнатися про зарплати у якраз керівників і загалом працівників колишніх волинських лісгоспів і Поліського лісового офісу. І навіть змушена була звертатися до суду для того, щоб отримати цю інформацію. Але, на жаль, так і не вдалося отримати цю інформацію. Але не знаю, що нещодавно саме завдяки відкритому декларуванню, яке відновили цьогоріч, стало відомо, які дійсно зарплати у керівників і Поліського лісового офісу, і загалом у філії цього офісу в нашій області, і в Рівненській. І виявляється, дійсно лісівникам було що приховувати. То чи дійсно у Олександра Кватирка, який є керівником Поліського лісового офісу, зарплата в 12 разів вища, як у президента Зеленського, і яка це зарплата?
Ну так, дійсно так і є. Це всі довідались саме завдяки відкритому декларуванню в реєстрі декларації НАЗК. Кожен глядач, може читач наш, переконатися у цьому, зайшовши, подивившись декларацію президента і декларацію керівника Поліського лісового офісу. Більше того, загалом з початку реформи зарплати керівників галузі і навіть, будемо чесні, змінилися до вищого і зарплати рядових працівників лісгоспів. Але матеріал, про який ти щойно згадав, він якраз не тільки про те, які ж великі зарплати отримують керівники, а й про те, які зарплати отримують рядові працівники. Тобто в цьому матеріалі ми спробували порівняти. Попри те, що комунікація з лісовим відомством у нас не дуже, і щоразу будь-яку інформацію, яку б не запитували журналісти, зокрема я, доводиться її добиватися через суди, та все ж до нас у руки потрапив документ, який це, скажімо, наказ, підписаний керівництвом, з якого ми, власне, довідалися, яку зарплату приблизно мають рядові лісівники. Це, щоправда, тільки оклади, вони можуть ще до 30% від окладу мати премії, а може навіть і більше, ми цього, на жаль, не можемо знати, але принаймні, які от оклади зафіксовані, ми змогли побачити. І, отже, прокоментую трішки, якщо ми говоримо, що у начальника Поліського лісового офісу, директора Олександра Кватирка, зарплата 4 мільйони, то в керівників філій приблизно по 1,5 мільйона, 1 100 000. Також цікава особливість, що Поліський лісовий офіс, він загалом координує роботу філій на Волині і на Рівненщині, то чомусь у керівників волинських філій зарплати значно більші, ніж у їхніх рівненських колег. Ось, а якщо говорити вже про рядових працівників, то тут в десятки разів менші оклади. Наприклад, оклад майстра лісу, він трішки більший, ніж 15 тисяч гривень. Тобто тобто в місяць він стабільно отримує 15 тисяч там 700 гривень, ну, ймовірно, там ще є якась премія, ну, хай там 30 тисяч, я думаю, на руки виходить. Тоді як, наприклад, директор Поліського лісового офісу отримає понад 300, ну, приблизно 350 тисяч гривень на місяць. Ось. Такі справи.
Ну це, якщо чесно, мабуть, шок і для наших глядачів, радіослухачів, для нас теж такі зарплати.
І,
Ну, мене ще теж дуже здивувало, що виявляється у керівника ДП «Ліси України», генерального директора та ДП пана Болоховця, зарплата виявляється нижча, як у Олександра Кватирка, і нижча на 3 мільйони, так? Він отримав, якщо я не помиляюся, 1 023 000 гривень. Що це таке, як це можна пояснити? Що це взагалі відбувається в цій лісовій галузі після цієї реформи?
ну, так, я теж на це звернула увагу, власне, в цьому матеріалі. І хочу сказати, що директора ДП «Ліси України» зарплата навіть менша, ніж в керівників колишніх лісгоспів, тобто в нинішніх директорів філій. Так, це дуже цікаво, чому так, але я думаю, що це якесь особисто таке політичне іміджеве рішення, мабуть, керівника державного підприємства. З декларації видно, що він має інші доходи, якісь від підприємницької діяльності, і, напевне, він вирішив, що йому досить, і призначив, мабуть, собі якусь меншу зарплату. Ну, якщо порівняти з зарплатою виконавчого директора, то там уже зашкал, там у 20 разів більше, ніж у президента, скажімо так, тому що він більше 6 мільйонів на рік отримує. Це Ігор Лицур, який, власне, нам і підписував лист про відмову у наданні інформації на запит про заробітні плати. І ще хотіла зробити таке цікаве уточнення, що буквально через годину, як вийшов цей матеріал, на сторінці у Фейсбуці Юрій Болоховець, це генеральний директор ДП «Ліси України», зробив допис про те, що він підписав наказ про збільшення зарплат, окладів, власне, рядовим працівникам, а саме майстрам лісу.
Та, ну і, до речі, так, будь ласка, Оксана.
Цікаво, ну хоч таким чином твій матеріал повпливав на зарплату, так би мовити, низових керівників чи працівників лісової галузі, але якщо ще говорити, зокрема, про колишніх керівників лісгоспів і їхні зарплати, то окрім того, що, наприклад, керівник тепер Любомльського лісового господарства пан Володимир Туревич отримав за 2023 рік 1 559 000 гривень. Виявляється, він ще раніше теж був якраз замічений та в корупції, коли він працював у Цуманському лісгоспі, так?
Ну, не корупції, наскільки я пам'ятаю, це була організація незаконного полювання в заказнику.
А, в браконьєрстві, так?
І тоді журналісти спіймали його, власне, на тому, що він разом з мисливцями так перебував на полюванні.
Угу. Але якщо говорити загалом про ці зарплати у керівників саме колишніх лісгоспів, і якщо говорити дійсно про волинських, чи намагалися якимось чином, чи спробували принаймні брати коментарі, все-таки як вони вважають, чому в них такі зарплати, чи вони заслуговують таких зарплат, чи, можливо, плануєте отримати офіційний коментар від Поліського лісового офісу?
Ну, чесно, буду чесною, я не зверталася за коментарями, чи вважають вони такі зарплати гідними і справедливими щодо їхньої роботи, але думаю, що цілком так. Ну, як ви вже знаєте, що комунікація ця не завжди складається з лісівниками. Ось, і, ну, що ж тут сказати, хороша зарплата їм керівництво призначило, чому б і ні. Ну, я не думаю, що вони якось можуть впливати на свою зарплату. Так, це згідно договору вона призначається, тому, як ми бачимо у цьому ж матеріалі, так, там є оцей наказ, де встановлено оклади для працівників колишнього лісгоспу, а нинішньої філії, то ми бачимо, що усім затверджені якісь є, а от керівника філії там згідно договору, і вона навіть не вказується в цих бухгалтерських документах. Не знаю, можливо, щоб не дратувати <laughs> решту працівників. Ось. І мені здається, що лісівники – це така каста, так, вони всі є там один за всіх і всі за одного.
Оксано, ви згадували, що... Так.
І я сподіваюся, що цей матеріал трошки проліє світло на ситуацію в лісовій галузі, хто є хто, хто скільки заробляє.
Пані Оксано, ви згадували про те, що після оприлюднення доходів Юрій Болоховець, генеральний директор ДП «Ліси України», оприлюднив інформацію на Фейсбуці, що підвищені будуть заробітні плати майстрам лісу. То чи відомо попередньо, наскільки будуть ці заробітні плати підвищені?
Ну, ще зроблю одну маленьку ремарку. Я ну, насправді не маю там 100% гарантії, що це внаслідок мого матеріалу. Я думаю, що швидше це внаслідок відкриття декларації, от, власне, завершення цієї кампанії з декларування. Ну, що стосується, чи відомо, як зростуть. Значить, він написав, що зростуть ці оклади на 12% і становитиме зарплата приблизно 22-23 тисячі гривень.
Це цікаві цифри, але якщо ще говорити, зокрема, про рівень зарплати, пам'ятаю, як ну, волиняни, лучани обурювалися високій зарплаті луцького міського голови, який займає третє місце серед міських голів по всій обласних центрів по всій Україні. Но не знаю тепер, як, так би мовити, наше суспільство, наша громадськість відреагує на відкриття ось цієї інформації про зарплати керівників колишніх лісгоспів, керівників Поліського лісового офісу. І загалом, мабуть, хотілося б почути дійсно якісь коментарі від них, від загалом від колишнього управління лісового господарства, але чи ми можемо на це сподіватися?
Сподіватися ми завжди можемо. А от як буде, то ми побачимо. Так, мене теж вразила оця відмінність від зарплат правоохоронців, лікарів, ну, фактично навіть від суддів, так, яких досить часто в суспільстві обговорюють, що от у суддів, служителів Феміди такі високі зарплати, так, але, ну, мені здається, відповідальність суддів досить велика, вони приймають рішення, які впливають на чиюсь долю, і тут теж також можуть бути якісь погрози, якісь небезпеки для життя, здоров'я, себе, рідних. Так ось навіть там зарплати на нинішній час в служителів Феміди приблизно такі, як в директорів колишніх лісгоспів. Мені здається, що це якийсь незрозумілий парадокс.
А це якийсь сюр, звичайно. Ну і, до речі, якраз в своєму матеріалі ти також згадуєш і про колишнього заступника Поліського лісового офісу Віталія Суховича, якого минулоріч затримали правоохоронці, і під час обшуку в нього знайшли золоті злитки і кілька мільйонів доларів готівки. І це при таких зарплатах, та він ще умудрявся, я так розумію, якимсь чином наживатися, чи красти, чи продавати ліс. Виявляється, що такі зарплати не є, так би мовити, запобіжником.
На жаль, мабуть, так. Ну, я думаю, що все ж таки ці статки він нажив ще до того, як отримав таку високу зарплату, але здається так, здається, ці високі зарплати не є жодним запобіжником від негідної поведінки.